Роману було двадцять три роки. Він проживав з матір'ю та двома братами. Один з них – його близнюк. Мешкала родина у будинку на вулиці Макарова у Рівному. Напередодні ввечері був веселим, кажуть рідні. Сказав, що йде гуляти.
Ми з ним посміялися, пошуткували, лягли разом спати. Я ще біля нього була.
Вечором, якраз той вечір, ми з ним сміялися. Да, він не любив на самоті трохи побути. Там вечором виходить, то це було не дивно. Ну, позвонили, там ходить десь, скоро прийду. Ну і все, і всі полягали спати.
Вранці хлопця вже мертвим знайшов перехожий. На вулиці Макарова поблизу торгових центрів тіло висіло у петлі на дереві. Пенсіонер відразу зателефонував у міліцію.
сьома нуль вісім надійшло повідомлення на лінію сто два місцевого мешканця про те, що неподалік від перехрестя вулиць Макарова та Вербової в полі він виявив невідомого чоловіка, котрий висить на дереві. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено особу громадянина померлого. Він, ним виявився Роман, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження.
Рідні не можуть зрозуміти, чому Роман вирішив чинити суїцид. Кажуть, ніяких конфліктів у нього не було. Був добрим і товариським, тому близькі підозрюють, що хлопця повісили.
От не віриться, не віриться, що ніхто не вірить, що він сам міг таке зробити. Не було таке в нього інцидент, коли що його побили тут недавно, він лежав в лікарні. І ще з цим зв'язано, я теж думаю.
Він не міг ніч сам зробити. Не міг він цього сам зробити. Вдівся, навіть не підготовлюючись до цього, вдівся, мою куртку вдів, його кросовки вдів. Тобто, якби він планував би, то він не дів би це. Просто вхватив те, що в руку попалося, і там пішов, вийшов.
У версію самогубства не вірять і у навчальному закладі, де здобував знання юнак. Роман навчався у першому рівненському училищі на дизайнера. Тут його характеризують як активіста творчого та здібного студента.
Хочу сказати, що для нас це великий шок і жахлива несподіванка, тому що Романа ми знали позитивним хлопцем, він дуже чуйний, дуже творчий, він приймав участь в художній самодіяльності. Він, наскільки я знаю, він мені говорив, він писав реп, він дуже, дуже цікаві готував номери. Він був активний, тобто виступати на сцені він його ніколи не потрібно було заставляти. Він у п'ятницю він був на навчанні і нічого, ніякою поведінкою, нічого він не виказував, що якісь щось, що щось трапилось.
Ходять чутки, що Роман нібито мав великий борг, тому й наклав на себе руки. Але як матір, так і брати хлопця це заперечують, мовляв, наразі нікому нічого не був винен.
Він в даний момент не був нікому винен. Ну, були, як у всіх молодих людей завжди щось хочеться, завжди щось хочеться більше. Він е, брав гроші, але він завжди вертав. Це така людина, що він слово сказав, він зробить.
Борги колись його були, але він викарабкався звідти, я вам ще раз кажу, це оце.
Що ж справді сталося, з'ясовують правоохоронці. Схиляються до версії самогубства. Передсмертної записки у хлопця не знайшли, у кишенях було шістсот п'ятдесят гривень.
Ознак насильницької смерті на тілі чоловіка виявлено не було.
Чоловік був одягнений, при ньому були його особисті речі, були банківські картки, гроші в сумі шістсот п'ятдесят гривень. Лише відсутній був його мобільний телефон, проте з- коли працівники міліції телефонували на нього, е, гудок ішов, але ніхто слухавку не піднімав. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Проводиться досудове розслідування.